Привіт-привітики усім, з вами Ніка. І сьогодні ми вирушаємо в цікаву місію. Ми будемо збирати букети квітів. Деякі з них безкоштовні, а деякі знаходяться в платних наборах. Тому хапаємо водичку, рукавички та кошик. І погнали полювати за пелюстками. І перший пункт призначення – це аеропорт. А саме це вулиця в аеропорті. І тут на нас чекають, прямо на цій вулиці, аж два безкоштовних букети. Це рожеві троянди та помаранчеві. Ставимо їх у відеречко з водою, щоб не засохли, і погнали далі. Наступна локація – це кіностудія, і тут все магічно. Необхідно знайти стелажі в локації, і на них знаходиться чарівна шляпа. Її потрібно одіти на персонажа та обрати анімацію з букетом. І вуаля! І з'являється різнокольоровий букет з різними досить красивими квітами. Бачу червоні, блакитні, оранжеві, фіолетові, наче в казці. Так, ставимо їх всі в коробку, тому що відеречко не поміщається. І далі необхідно обрати розділ подарунки. Це подарунковий набір на День Валентина. Ось він, така рожева коробка з трьома трояндами. Відкриваємо, і що? І, на жаль, тут нема. Зате є прекрасний мішка такий рожевий. Значить, троянди були в минулорічному наборі. Необхідно повернутися в меню і знайти ось цей набір на День Валентина. Він був минулого року. І ось з'являється така коробочка, така, також ця коробка в рожевих кольорах з трьома трояндами. І що ми бачимо? Сердечко рожеве, це свічки. Ще в коробці є декілька валентинок, це шоколад і намисто. Ну, те нам не потрібно, мені потрібно лише букетик. І також можна переодіти персонажа в такий цікавий рожевий костюмчик.
Так, беремо коробочку з букетами і погнали далі. А наступні це будуть платні набори, і перший з них це День на острові, і він з'являється на пляжі. В такій тропічній коробці з квітами. Тут весь декор пляжний, як не дивно, прикрашений квітами. Також є декілька, декілька коробочок зелених, прикрашені квітами, також косметика, вся у вигляді тропічних квітів. І також є тут там букет в вазі. Беремо обов'язково. Наступний це також пляжний набір, це весілля на пляжі. І також цей набір з'являється на пляжі. В цей набір входить три коробки. Вони всі декоровані квітами в ніжних пастельних кольорах. Перша коробка – це їжа та столові прибори. А також тут є чотири букета, два з них кольорові, а два ніжні рожеві. Наступна коробка – це одяг, і третя коробка – це весільний декор. А саме стільчики, столики декоровані квітами, також зонтики. Ще є цікава фотозона, також декорована красивими квітами. А ще декілька ліхтарів з квітами. Ну, це нам не потрібно, лише, мені потрібні лише букети. Беру їх і далі. Наступний набір теж платний, це набір весілля. Він був одним з перших в грі. Цей набір з'являється в локації з палаткою. В нього входить три коробки, також декоровані квітами. І в першій коробці, що ми бачимо, три букета. Беремо їх. І ось що ми бачимо: букети з пляжним вайбом, трояндові шедеври, магічні тропічні композиції, наче квіткова армія. Ну що ж, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. І до зустрічі в наступному відео. Усім пока-пока, а також квіткового настрою!